Всім привіт! Дуже рада бути присутньою на нашій з тобою, Яніна, сьогоднішній комунікації. Рада буду поділитись своїм невеличким досвідом. Мене звати Алевтина, проживаю в Україні. За освітою я лікар, маю диплом лікувальна справа. У медицині я не практикувала, однак працювала у цій суміжній сфері, працювала у аптечному бізнесі, фармації і у страхуванні. Медичне страхування, мала досвід із комунікацією з клієнтами, це був customer service і тому подібне. Тобто це був більш домен медицини. З часом вже прийшла до того рішення, що хотіла би розвиватися так у ай ті-сфері, у менеджменті, і десь там рік тому різно, різноманітними шляхами я вже потрапила на курс Choice, на курс проектного менеджменту. І вже, скажімо так, ще через рік, можна сказати, я вже є працевлаштована як менеджер у продуктовій ай ті-компанії. Це чого вирішила змінити професію, знаєш, це так, таке цікаве одвічне питання, яке там рекрутери полюбляють, чому ж ви вирішили все ж таки, да, перейти у цю сферу, чому ви хочете. Насправді, ну, відверто кажучи, було бажання, було розуміння щодо цієї сфери, які вона приносить перспективи професійного розвитку, які можливі перспективи робочого досвіду. Тобто це і віддалена робота у тому числі. Інша сфера, я розуміла, що в мене є такі навички, так, і бажання, це щодо менеджерського досвіду. Він якось, коли він присутній у людині, я думаю, що можна спостерегти. Хтось десь організатором виступає, там якимись старостами, десь в університеті, щось подібне, щось подібне. Мала я і керівний досвід, не, не сказала у попередньому питанні, керівний досвід це в аптечних мережах, завідувала аптекою, тобто це, скажімо так, також менеджерська, адміністраторська, організаторська позиція, роль, яка мені вдавалася, яка мені подобалась. Однак в тій сфері там я не, не продовжувала розвиватися і ось так от змінила вектор, щоб це було щось ай ті, що це є пов'язано з розробкою будь-чого нового, якихось продуктів, сервісів у цій сфері. Дізналась я про Choice тридцять один, мабуть, що з інтернету, мабуть, що з інтернету продивлялася, які, як це почалося. Я, я почала шукати, дізнаватися, які взагалом є нетехнічні професії, так, у ай ті Ким може працювати нетехнічний спеціаліст. Дізналася так різноманітну інформацію, що там є проджект-менеджери, бізнес-аналітики і так далі, і так далі. І, скоріш за все, в якійсь там із реклами, чи Google, чи щось, один із варіантів це був Choice тридцять один. Скоріше за все, я лишила номер телефону, я вже не пам'ятаю точно, але, скоріше за все, це так і було. Лишила номер телефону і якось зі мною сконтактував у телефонному режимі Сергій. Сергій Кришталь, так, його прізвище, да? Щоб правильно сказати. Ось ми почали це спілкування. Я, знаєш, що ще я пам'ятаю, це ми перший раз поспілкувалися, була якась е, повітряна тривога, і я була в метро по дорозі додому, знаєш, і такий трошки емоційний е, тригер десь там спрацював, що ось я на той момент їздила в офіс, це там не було необхідна умова, що там ось я там треба в офіс їхати, це якось не зовсім не завжди зручно, якісь такі е, моменти і в країні, і обставини, і все. І ось ми почали спілкуватися. Я розуміла, що є більше можливостей дистанційної роботи у цій сфері. І якось так слово за слово, ну це вже да, давненько було, але чомусь ось мені припало так до душі е, ось ця там розмова, в мене було бажання, якось співпали, да, пазли, і вже далі я там, ми ще спілкувалися у Вайбері, здається, щось таке, і вже далі я, як вирішила, чомусь схилилася до варіанту Choice, і вже далі там оплачувала, і все. А, і, ну, це таке, може, подальше питання, знаєш, до слова ком'юніті, ну, це не зіграло ніяку особливу роль, але мені тоді ще в, якій, в нашому спілкуванні до курсу Сергій повідомив, що одна із команди, людина, не знаю, чи будемо там казати ім'я, вона, типу, мене впізнала, а ми просто там, ми навчалися в школі, да, дітьми, що, і ось я думаю, да, це така знайома мені людина, ось в цій сфері працює, і от, ну, от душа припала до е, онлайн-університету Choice. Враження від навчання цілком позитивні, повністю позитивні. Тобто я задоволена, задоволена, не жалкую, що я потратила час, все свої знання і зусилля для от завершення цього курсу. Сподобалось із такого, що там найбільше, щоб я виділила, звичайно, це формат і зворотнього зв'язку в тому числі. Те, що ми отримували коментарі на свою домашню роботу, на виконану, розгорнуті коментарі, що де можна покращити, що є близько, да, що ось це там по теорії, а, там, а в житті, до прикладу, у практичному.
е, практичному застосуванні може бути і так, і так, і так, що був і зворотній зв'язок, е, дуже багато практичної прикладної інформації, і ось ця а, інформація, база, а, теоретична, да, підґрунтя проєктного менеджменту, і я б сказала, що воно досить таки суттєве, коли ти вже починаєш в практичному, в практичному руслі застосовувати це, так, працювати вже в реальному, в тебе є вектор, що, що куди дивитися, що є що, як поступити і так далі. Працевлаштування після навчання пішов таким шляхом. Я отримала е, доступ до е, блоку, так, допом- блоку, що допомагає дізнатися особливості працевлаштування, так, після курсу, який отримують е, дипломники. Е, я його опрацювала, створила е, варіант резюме. Також до того я вже створила і розвивала свою сторінку в LinkedIn. Е, і почала вести таблицю, так, таблицю працевлаштування і серчити е, вакансії по різноманітним джоб-порталам. Е, мали ми також е, інтерв'ю, як пробне інтерв'ю із рекрутером, так, що також є, було можливістю після завершення курсу. Це була така як репетиція, так, реального, реального інтерв'ю. Дуже дякую рекрутеру Choice тридцять один, яка пішла мені на зустріч. Чому? Бо там, здається, ті, хто якось заповнювали своє резюме чи якось давали зворотній зв'язок, рекрутер брала по черзі. А в мене якось так е, склалося, що ось-ось, і в мене вже завтра, там це було моє реальне перше е, інтерв'ю із там одною аутстафінговою компанією, якщо я не помиляюся. І типу, ось в мене там на цьому тижні резюме, але все ж таки це е, на цьому тижні інтерв'ю, і рекрутер так пішла на зустріч, знайшла час, і ми з нею по, потренувалися у проходженні співбесіди із рекрутером на реальних прикладах, на реальних запитаннях, як краще відповідати, як краще побудовувати відповідь і вектор своєї відповіді. Тому це тоді мені стало дуже сильно у пригоді, дуже сильно корисним, і я вже на першому своєму інтерв'ю, ну, скажімо так, набагато вільніше, набагато себе впевненіше почувала, ніж якби я не мала цієї можливості потренуватися так із рекрутером завдяки Choice.
Ну, самостійно, звичайно, працевлаштовуємося ми самостійно. Е, я думаю, що це важливо розуміти е, людині, яка там хоче свічнутись у іншу сферу, так, у ай ті або digital, що все ж таки за результат свого працевлаштування відповідає самостійно людина. Будь-яка школа, або хто ще, або коуч, і щ-, і що, навіть та сама рекрутингова агенція, вона, ну, це не на сто відсотків вас ніхто не приведе там за ручку і не скаже, ось ви працевлаштовані. Ні, це самостійна, е, робота кожної людини, яка має, да, таку, е, мету. Е, е, а так, що, що я робила самостійно, що мені допоміг Choice? Е, це допомога у, о, формулюванні, підсвічуванні, е, правильно с-, моментів у резюме, так, як його проструктурувати, що підсвітити правильно для того, щоб реальний рекрутер зачепив свою увагу і зрозумів всі позитивні, е, сторони тебе як працівника і твого там попереднього, е, досвіду. Це дійсно допомога така, і так, як я вже сказала, да, попередньо, це у тренувальній такій співбесіді, що мені дуже допомогло. А вже далі, здебільшого, вся свої, е, всю свою подачу вакансій, ведення цієї таблиці, звітності, коли мені були які фідбеки, е, чи мені відмовили, чи запросили далі, на який етап і так далі, і так далі. Це все вже, е, я вела, ну, самостійно, бо це ж все ж таки там наша відповідальність. Да, було таке, що там рекрутер, е, ну, пару, е, ну, пару разів, да, там був доступ до моєї таблиці, вона переглядала, е, і там підказала, що ой, ось тут, е, до прикладу, можна там ще раз пропінгувати, пропушити, до-, наприклад, написати на цю електронну пошту, яка там є на сайті, продублювати. Можливо, твоя заявка або твоє резюме загубилося. Ось таке підсвічування, де ще можна, до прикладу, знайти якусь лазейку, да, для того, щоб себе показати і тебе помітили. Е, п-, разочок, е, також там якусь вакансію, е, прислала там в особисте, але це все, ну, як особисте спілкування. Е, я, ну, дуже вдячна так на особистих таких моментах це все, це все було, якби, і тут і, е, ти якби і самостійний, і є весь інструмент, е, команди, да, Choice, яка відкликається, е, на твої питання, м, допомогти, е, що, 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 до прикладу, робити далі, є можливість запитати, скористатися досвідом команди. Що би я порекомендувала, е, людям, які зараз роздумують над тим, е, чи це реально, чи я зможу, е, чи я спробую, так, перейти в іншу сферу, перейти у ай ті або діджитал.
Е, це більш не рекомендація, а така фраза, що я розумію, що це може бути дійсно складно. Дійсно складно відмовитись від там, да, попереднього, е, попереднього досвіду, досвіду, попереднього домену, сфери, де ти вже є насамперед, але, можливо, по якимось причинам, ну, щось не те, да, хочеться змінити щось інше. Тобто це як комфортна зона дискомфорту. Як такий короткий приклад наведу. Я колись розговорилась недавно з дівчинкою-фармацевтом у аптеці на касі, чисто так, з розмови вона зрозуміла, що я мала відношення, да, до цієї сфери, і якось так слово за словом розговорилися, я розповіла, що я змінила. Я побачила по цій людині, е, да, для себе зрозуміла, як віддзеркалення, що інколи це буває настільки складно, по, по різноманітним причинам, це комплекс причин, в тому числі і розуміння себе, віри в себе, в себе і в ту о, мету, в той результат кінцевий, який би хотілося досягти. Тому, щоб порекомендувала і сказала, що да, я розумію, що, можливо, це складно наважитись, але це, це реально і е, водночас це нелегко. Це нелегко і емоційно в тому числі, і в, е, і зі сторони прикладання зусиль. Тобто зусилля треба дійсно перекладати, працювати, працювати над отриманням знань, до прикладу, на курсі, в тому числі. Так, це ж не просто ніхто знання там не прийде тобі і не покладе в голову. Це треба самостійно дивитися, різноманітні матеріали, воно, ну, все є, а в тому числі і консолідоване все є в навчальних курсах, і в тому числі виконувати практичні завдання, практичні кейси. Може, колись ввечері настільки не хочеться або на вихідних, але ж треба, це ж треба, ти вже ж на курсі ти навчаєшся, ти розпочав це робити. Тому тут зусилля, це нелегко, але, скажімо так, це реально і треба бути готовим до нешвидкого результату і бути готовим до, можливо, якихось там волн, хвиль, да, хвиль того, що ну от щось, ось одні відмови, щось не виходить зовсім-зовсім, а потім якась хвиля, що ось декілька можливостей відкрилося, там декілька активних, да, вакансій, де я на активному зараз переговорах, інтерв'ю і так далі, і так далі. Тому треба бути, скажімо так, до цього готовим, що це не швидко, Але все ж таки реально, <laughs> знаєш, е, за двадцять третій рік м, казали, типу, е, як ото ві- увійти в ай ті в двадцять третьому році, що це, типу, ой, взагалі нереально, е, такий ринок, е, жесть, е, там джуни взагалі там не потрібні, без досвіду. Ну, було таке, такий наратив, він в двадцять третьому році він мене супроводжував, що, типу, джуни, особливо ще світчери, без комерційного досвіду, ну, ну нереально. Але, ну, скажімо так, <laughs> скажімо так, пожартую, ну, увійшла, да, у- да, увійшла в ай ті в двадцять третьому році і вже, ну, четвертий місяць. Так, я не кажу, що я там вже якийсь мегаспеціаліст, все, я починаючий менеджер у ай ті-сфері, але, е, починаючий і, сподіваюсь, <laughs> от, продовжуючий і з перспективою. Зараз я працюю у продуктовій ай ті-компанії. Моя позиція називається Account Support Manager. Е, Наша компанія е, розробляє продукт, е, і ар пі-систему для управлінського ведення бізнес-процесів у сфері зернотрейдингу. Можливо, не всі це знають, але це дуже цікава сфера. Е, Наші клієнти – це компанії агропромислового комплексу, в тому числі, а і також е, того комплексу, що працюють із насипними культурами, commodity. Це дуже коротко. Тобто у нас розробка продукту. А моя посада, я вже повідомила, як вона називається, однак е, у нас невеликий колектив, є частина account support менеджерів, є частина проектних менеджерів. Ми всі є як е, департаментом, від-, відділом support, е, що безпосередньо це наша робота з клієнтами нашої компанії. Е, це в тому числі ведення цих е, клієнтів як проект. Тобто є проект інтеграції клієнта в дану систему, є проект вже саппорта е, клієнта у нашій системі. Е, обов'язки дуже різноманітні, дуже цікаві, перелічу там декілька з них, в тому числі Project Management тут, е, ну, тут сто відсотків. Це комунікація з клієнтами, з представниками клієнтів, з нашими, да, стейкхолдерами різ-, різних, е, різних рівнів по різноманітним питанням, е, в тому числі і навчання системі, е, саппорт, да, технічна підтримка, щось не так сталося, щось налаштувати, щось, можливо, незрозуміло, щось як працює. З цього може виникати е, репортування е, багів системи, Або е, ще також прийом е, необхідності, якщо є таке, да, необхідності доопрацювань е, в систему, обговорення, там, прийом і так далі. Тобто це і написання task, user story, все це для е, написання, передача в подальшу в аналітику і так далі. Також тестування цих задач, вже коли ми приймаємо від розробників, тестування, е, скажімо так, з боку клієнта, таким чином, е, комунікація і з розробниками, і з е, тестувальниками, для того, щоб у подальшому вміти розуміти, якщо є, є змога, є необхідність презентувати даний функціонал або дану доробку нашим клієнтам. Ведення звітності, налаштування систем, дуже всього багато, можливо, ще щось доповню, що згадаю таким чином. Тобто, що я хотіла сказати в даному питанні, що е, є розуміння, що в нас є, є, є дедлайни, так, є сторона і там бюджету, можливо, не в такому цілком розумінні, да, як проєктний менеджмент, але все рівно є ця сторона в моїй роботі нашого залізного трикутника, так, проєктного менеджменту, і, звичайно, обсяг, да, той scope, що потрібно зробити, що потрібно виправити, яка мета е, нашого, да, етапу проєкту, що ми зараз робимо, які в нас наступні кроки, яка потреба, які блокери і тому подібне. Пози... Моя поточна позиція, мій поточний функціонал мені подобається, це дуже цікаво, це дуже цінний досвід з усіх боків, як менеджера, як працівника, що причетний до розробки продукту кінцевому користувачу, тому що в нас це є дуже багато комунікацій, так, з кінцевим користувачем все ж таки. Ми його підтримуємо. Тут є така певна особливість, що бізнес-процес наших клієнтів, кінцевих користувачів, він дуже такий багаторівневий, дуже багаторівневий, багато, скажімо так, ну не скажу це як складність, але багатокомпонентний, і він може відрізнятися від клієнта до клієнта, але суть одна і та сама. Є особливості ведення такого бізнесу, на що там упор, що для них суперважливо, що для наших клієнтів суперкритично, але все це є в інструменті, так, який надає їм можливість економити свій робочий час, виключати можливість помилок, робити ем, швидкі управлінські рішення на, на основі так, даних, оскільки там є дані, є звіти різноманітні і так далі, і так далі. Є можливість впливати на, е, на свій бізнес, на свій бізнес-процес і дуже швидко е, приймати певні рішення, проводити аналітику і так далі, е, завдяки, да, різноманітним функціям, функціоналам нашого там продукту, е, бо якби там, да, якщо є там невеличка аналогія, тобто без, до прикладу, таких функціональностей, це би було набагато там довше, щось або якийсь Excel, або якийсь Google документ, є можливість помилки і тому подібне. Тобто, що відгукується? Дійсно відгукується те, що, ну, подобається сам продукт. Коли продукт подобається те, з чим ти працюєш, то, ну, це все добре. Постачання, да, цінності, постачання того там, щастя, да, задоволеність клієнта, це, це, я думаю, добре, коли воно є у людини, яка працює, ну, як у частинки команди, якщо це відгукується, це, це добре, це приносить і досвід і задоволення, і з того задоволення ти, скажімо так, і отримуєш ще більше, да, того досвіду. Скажімо так, подобається, звичайно, формат дистанційної роботи, подобається. Формат можливості, да, там, дещо гібридного там, графіку, я маю на увазі графіку денного робочого дня, тобто там не це, що там дев'ять нуль один, там все ти спізнився, ну, щось таке. Є гнучкість в цьому, да, в цих е, особливостях е, такої роботи, тому це, це подобається, це відгукується. Так, страшно, але, як я вже казала, це реально. Е, може, це так трошки зараз звучить, ем, скажімо так, нереалістично, да, для тої людини, яка е, тільки там наважується і сумнівається. Ну, скажу ще таку е, думку, що отримати там <laughs> і вже прийти на робоче місце, це, це дуже така, е, такий крок, до кого не просто дійти. Але <laughs> після цього кроку, коли ти вже отримуєш офери, коли вже починається випробувальний термін, от тоді вже починається, скажімо так, ну, найцікавіше така Така жарішка. Тому що поки ти будеш на тій ейфорії, що от, офер, це все. Це також е, елемент е, такого стресу, да? Сподіваюся, так, що він позитивний, да, що все ж таки випробувальний термін проходить, адаптується, ти, ти працюєш далі, да, тобто позитивний досвід. То ще, ще пройти термін, це ще, це мені здається, ну, зараз з поточної точки, де вже я зараз, і почати хоча б працювати там перший місяць, да, там не на другий день не злякати, не піти, що ой, все, до побачення, я не зможу, не, не получиться і так далі, бо злякатися. Бо приходиш там на перший дейлі, чи на другий, чи на онбординг, вже починаєш на ці всі процеси поглиблюватися, і там голова може бути ось така. Тобто це ще, ну, таке трошки розуміння, що до, ти приходиш е, до оферу і далі є життя. І сподіваюся, що воно у всіх позитивне, але я думаю, та людина, що ви доходите до, е, до оферу, е, скажімо так, ви, ви вже доказали там самому собі, що е, це реально, ви це там вздохнули, прийшли до цієї е, точки, пригадали там все, що забули і не забули, якось там навчання попереднього, що знали і не знали, і починається, скажімо так, новий етап, нове життя, і ви, новий етап в житті, в вашому робочому, в робочому досвіді, і так ото вперед беремо і робимо. Також це, скажімо так, нелегко. Я, ну, бачите, я з позитивом щось розказую, але я не буду приховувати, що ну, буває таке, що там це все робочі моменти, бувають робочі моменти, коли ну, в будь-якій роботі, ну, ось, ось щось там не виходить, щось якесь критичне питання, щось незрозуміле, все, але е, робочі моменти, вони на те робочі, все можна вирішити, все буде добре, і навіть якщо там якась відмова від рекрутера п'ята чи там двадцять п'ята, все буде добре, це робочий також процес. І ще, не знаю, не казала, не казала про те число моїх, ну, мої воронки з цих співбесід, все, не підготувалась, скажімо так, до сьогоднішнього, однак до того моменту, що я працевлаштувалася, я пам'ятаю, приблизно, не точно. Небагато, але це мій такий, це мій досвід, не триста, не п'ятсот, але в мене було е, около сімдесяти е, подач. З них е, ну, можливо, до десяти е, саме таких активних, де було е, співбесіди і все інше, технічні, різні етапи. Відмов та куча. Куча відмов, десь співбесіди, десь без співбесіди, десь ігнор і так далі. Але е, і мала ще офер, окрім поточного, мала ще офер е, у аутстафінговій компанії, але це не є прям першочергово I T, скажімо так, можливо, десь це діджитально, але там напрямок був у, ну, customer service, скажімо так, на американський ринок. Е, Від того там оферу я відмовилася, ну, по різноманітним причинам. І до ще на цьому шляху, щоб таке відмітила, ну, як порада, рекомендація, це е, дуже важливо розуміти цінність е, ком- ком'юніті, так, колег, е, тих, хто з вами на курсі і так далі. В LinkedIn це дуже важливо, м, спілкування зі своїми колегами, студентами, е, не знаю, там командою, в тому числі Choice, тому що таке ком'юніті, спільнота е, це також один із інструментів, який може щось, щось і корисне допомогти надати, в тому числі і е, можливості працевлаштування. Е, о- Ось так.